Перше інтерв'ю Примадонни за десять років.
Я хочу, чтобы дети знали правду о папе и о маме. Ну, а то, что творится в мире, они сами знают.
Про що довгий час мовчала Алла Пугачова?
Передо мной сидели смертники.
Та чому насправді вона поїхала з Росії?
Совесть, Катя, она дороже славы, дороже роскоши, дороже всего.
Алла Пугачова шокувала, дала велике інтерв'ю вперше за останні десять років. Публічно звернулася до Путіна, просоромила екс-чоловіка путініста Філіпа Кіркорова і розсекретила інтимні подробиці життя. Чи дійсно Примадонна таємно відвідувала Р Ф, що відбувається всередині її родини та які має проблеми зі здоров'ям, розкажу вам я, Олена Ковальова. Алла Пугачова розкрила своє ставлення до диктатора Путіна. В інтерв'ю російській журналістці Катерині Гордієвій, яку прозвали у Р Ф іноагентом, співачка розповіла, що насправді думає про президента Р Ф.